Мікс дитячих шортів LupiLu C&A в упаковочці на 6-8 років. Без карманчиків. Ззаді один присутній карманчик. На вік 110-116. Шортики з карманчиками на 13 років. Купальні шорти на 6-8 років. Шорти в наборі з карманчиками на вік 8-10 років. Шорти на 12 років. З карманчиками на вік 8-10 років. Легенькі трикотажні шорти на вік 11 років. Шорти в наборі на 8-10 років, на 11 років, на 13 років, на 10-12 років, на 12 років, з карманчиками на 10-12 років, на 12 років, джинсові шорти на 14 років, присутні карманчики ззаді, на 12 років, шорти з карманчиками на 12-14, легесенькі шортики на 12 років, купальні шортики на 10-12 років, на 13 років, джинсові шортики з карманчиками на 10-11 років, на 14 років, з карманчиками на 12-14 років, на 10 років, легенькі шортики на 8-10 років, шорти з карманчиками на 12 років, на 11 років та на 9-10 років.